Добрий ранок, дітвора! Місяць лютий вам привіт надсила. Зустріч нашу починаю і загадку для вас загадаю. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка. Це, звичайно, малята, рукавичка. Казочка рукавичка на гостину поспішає. Звіряток будемо рахувати і цифрою їх позначати. Ішов дід через лісок, а за ним біг пес дружок. Впала в діда рукавичка, ой, яка тепла, наче справжня пічка. Це побачила скрикотушка сорока. Понесла новину всім. Кар, кар, хто шукає новий дім? Мишка перша в рукавичці, у блакитній і сніжку спіднички. А за нею жабка скаче, змерзла бідна вже добряче. За мишкою жабка друга. Прискакав біленький зайчик, мілий, білий побігайчик. Він в рукавичці буде третій. А за ним іще чийсь слід, то лисичка йде за ним, і лисичка буде четвертою. Скільки вже їх у рукавичці в цій великій невеличкій? Порахуємо звірят. Мишка один, жабка два, зайчик три, лисичка чотири. Тож четверо звірят у рукавичці. Всі шукають теплу хатку, щоб зігріти свої лапки. Сірий вовчик бродив по лісу, в рукавичку теж він лізе. Вовчик буде п'ятий звір.
Всім в ній затишно і ніжно, скрізь зима гуляє сніжна. Змерзнув і кабан, у вуха завірюха в лісі дмуха. Забіг швидко в рукавичку, примостився на поличку. Буде наш кабан шостий в рукавичці. Скільки вже звіряток? Так, шість. І ведмедик не спить, ходить, бродить по морозу. Буде сьомий в рукавичці. Добре й тепло там звірятам, рукавичка наче хата. Всіх усіх вмістила рукавичка і зігріла, наче пічка. Запримітив дід пропажу, повернув назад одразу. Пес, дружок побіг швиденько, рукавичка там близенько. Та хтось рухається в ній, в рукавичці чарівній. Пес, дружок гав-гав-гав і звіряток розігнав. Звіряток будемо називати і цифрою їх позначати. Мишка, мишка, одна, жабка, два, зайчик, три, лисичка, чотири, вовчик, п'ять, кабан, шість, ведмедик, сім. Сім звірят. Малята, а хто до рукавички прийшов першим? Першою прийшла мишка. Мишка прийшла перша до рукавички. А хто до рукавички прийшов останній? Останній. Ведмедик останній. Він прийшов сьомий. Позначаємо цифрою сім. А хто прийшов у рукавичку за жабкою? Після жабки хто прийшов? Після прийшов зайчик, і він був третій, третій. Після двох жабка йде цифра три. А який по порядку у рукавичку прийшов вовчик?
Так, вовчик прийшов. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вовчик прийшов п'ятий. Позначаємо його цифрою п'ять. А хто знаходиться перед зайчиком? Перед зайчиком ми бачимо жабку. Вона прийшла друга у рукавичку. Давайте ще раз порахуємо, скільки ж всього звірят прийшло до рукавички. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього в рукавичці сім звірят. А давайте пропоную вам порахувати зворотньою лічбою. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Всі малята молодці, рахували звірят залюбки. Казку «Рукавичка» слухали, переглядали, звірят всі вправно рахували. Зустріч наша дійшла кінця. До побачення, дітвора!